І так, друзі, як же ж нам правильно усереднюватись? Раніше я робив це неправильно і на цьому втрачав багато грошей, нервів і так далі. Зараз я вам буду показувати, як це робити, і це вам допоможе е, набагато частіше закривати е, плюсові угоди або вирулювати ситуацію, коли ви там зайшли в лонг, да, що ціна піде вверх, вона пішла вниз, і як вам вирулити цю ситуацію, щоб хоча б або вийти в ноль, або в плюс. Показую, поїхали на біржу. Так, показую на прикладі Solana, от у нас графік. Як ми зачасту робимо, як і я теж робив. Наприклад, ви бачите, от тренд такий, вверх іде він, або от вниз. От, коротше, йде вверх тренд, ви думаєте, ага, опустилась ціна сюди, зараз піде знову вверх. Да, вона трошки пішла вверх, але ви тут не фіксуєте прибуток, наприклад, ви не фіксанули, бо ви очікуєте, що воно піде от сюди. Воно сюди не пішло, а пішла вниз, розвернулась. Все, ви зробили помилку, що не фіксанули прибуток. Як же ж це ісправити, як вийти хоча б в ноль або в плюс? Отут ми зайшли в угоду, воно пішло вверх, ви не фіксанули, воно пішло вниз. Зазвичай ми от, отут вже починаємо усереднюватись. Тобто ми зайшли в угоду, купили три монети, наприклад, по двісті баксів на шістсот доларів. Потім ми усереднюємося, коли монета коштує двісті два долара. Тобто різниця в два долари, і ми вже починаємо усереднювати. Це все шляпа, друзі. Це так не працює, тому що ми, по суті, нічого і не усереднили. Ми як взяли по двісті чотири і як усереднили по двісті два, різниці немає. Ви просто збільши, збільш, збільшили об'єм і просто молите, щоб воно вийшло вам далі в плюс. Як потрібно робити правильно? Якщо ви зайшли отут в угоду, ринок пішов вверх, або ви фіксуєте, або якщо у вас ціль вверху, да, до цілі не дійшло, все, ви помилились, хочете вийти в ноль. Ви берете і чекаєте, поки монета не впаде хоча б на дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Вот, отута. Коли ви купляєте там по двісті чотири долара три монети, да? Тобто це виходить у нас е, шістсот дванадцять, шістсот дванадцять доларів. Да? Ви купили за шістсот дванадцять доларів три монети. А вам або потрібно чекати, поки воно не вийде в плюс, якщо, е, якщо отут воно буде отак проторговуватись, просто чекаєте, поки воно не вийде в плюс. Або другий варіант, якщо воно падає нижче, очікувати, поки воно не впаде на дванадцять-п'ятнадцять відсотків, і тоді усереднюйтесь аж тут. І коли ви отут усереднюєтесь, вам потрібно купити стільки ж монет, скільки ви купили отут. Тут ви купили три монети на шістсот дванадцять доларів. Тут ви повинні купити теж три монети. Але це вже буде не на шістсот дванадцять доларів, а на трошки менше, тому що ціна монети упала і вона стала дешевшою. Як, як я роблю, я просто, якщо я тут закупив на шістсот доларів, то я і тут закуплю на шістсот доларів, тому що депозит дозволяє. Якщо у вас депозит не дозволяє, купляєте просто так же само три монети, тільки вже вона, вона буде по нижчій ціні. І в ітогі, якщо ми купимо тут усередним ціну, то у нас середня ціна буде отут. І отут ми вже би вийшли в плюс.
Так, по суті, торгує наш торговий бот, ну, приблизно отак він торгує на повному пасиві, це все є в Телеграмі, залітайте, дивіться, всі пруфи є. Коротше, все, ми, ми чекаємо, нам потрібно головне е, очікувати, і все. Вот тут ми усереднились, тут ми вже вийшли або в ноль, або в плюс. Далі, дивіться, далі ринок падає у нас, бачите, ви можете отут докупити ще, зайти в угоду, тут фіксанути. Коротше, друзі, я думаю, ви поняли, як потрібно робити. Якщо у вас тисяча доларів, заходите в монету на сто доларів. Вийде в плюс, хорошо, фіксаніть оцих от п'ять доларів своїх чистого прибутку. Чому би і ні? Якщо ви пожадничали, почекали, воно розвернулось, все, от, от вам варіант, як вам потрібно усереднюватись, щоб якось вирулити цю ситуацію і вийти в плюс.
Як же шукати цю точку усереднення на графіку? Дивіться, ми ставимо графік, я перейшов на телефон, ставимо графік таймфрейм один день. Тобто кожна наша свічка – це один день пройшов. От отак от віддаляємо і дивимось. Візуально ви бачите, звідки ціна відштовхується. От давайте намалюємо лінію тренду і подивимось. От звідси, да, ціна пішла отак вверх. От так от десь, отак от. Все, і приблизно ми дивимось, звідки ціна. От, наприклад, давайте подивимося, як будто ми зайшли в угоду отут. Ми зайшли в неї, ринок пішов проти нас, і він пішов вниз. Нам прийшлось, щоб вирулити цю ситуацію, чекати п'ять днів, поки воно не буде опускатись. І ми дивимось, ага, воно вже доходить до лінії, до лінії нашої. І тут, в принципі, вже можна усереднятись. Не потрібно чекати, поки воно повністю дойде до цієї лінії, тому що воно може і не дойти, і розвернутися, і піти вверх. Тому ми приблизно, от тільки доходить до цієї лінії, все, приблизно дивимося, ага, все, можна усереднитись. Ви усередняєтесь, і отут от вже відпрацювали в плюс. І в такий нормальний плюс за счет цього от усереднення. Поняли? Якщо ви зайшли отут, усереднились тут, то ваша середня ціна отут. А ринок пішов вище, так ви ще не тільки в ноль вийшли, а ще й вийшли в плюс. Отак оце все можна вирулювати.
Все, друзі, якщо хоч трошечки це було для вас корисно, не чирікайте щось там в коментарях, підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато всього інформації і, саме головне, простою мовою. Якщо вас цікавить пасивний дохід, друзі, у нас є інструмент, який робить не гірший результат, ніж топові трейдери самі би торгували. Тільки наш інструмент торгує сам, ви туди не лізете, ви отримуєте прибуток, поки спите. Це торговий бот, він працює вже три з половиною роки і він не зробив за ці роки ні одної мінусової угоди. Залітайте, це безкоштовно. Все в Телеграмі, зайдіть в чат, питайтесь у людей, як їм, там вже сто п'ятдесят дві людини торгують з е, цим ботом.
Тобто вони раз налаштували його, і він вам сам заробляє. Поки ви спите, він заходить в угоду, виходить, заходить, виходить. Все, більше нічого не потрібно. Це якщо вам не хочеться торгувати самому, витрачати нерви, зусилля, виходити в мінус і так далі. У нашого торгового бота немає ні жадності, ні страху. Він працює по алгоритму. І це, я рахую, самий поки що топовий інструмент по пасивному доходу. Це краще, ніж любий там дефі проекти, краще, ніж депозит в банку в тисячу раз, краще, ніж дивіденди за акції і так далі. Друзі, заходьте, перевіряйте. Все в телеграмі. Люблю вас, бережіть себе, пока.